Невже Залужний зрадник і він зрадив нас, віддавши південь? Не все так гарно в нашому житті, що Зеленський все зруйнував, що все це почалося саме із-за нього. Карта смерті. Ого-го. Це про що може говорити? Це може говорити про реальні важкі ситуації. Коли ви чуєте, що Росія мобілізує по 300 тисяч своїх солдат, пам'ятайте, що є ще інші країни, в яких воюють ці мішки сміття. Буде 2 дні в жовтні дуже важкі. 100% буде це пов'язано з містами біля моря. Люди, готуйтеся, ми ще дізнаємося дуже скоро про нову бавовну в Симферополі, Севастополі, Ялті. Коротше, Крим. Крим наш. Піднімемо кулачки і наші молитви до Богу в уші, щоб воно все-таки вийшло. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми з вами будемо говорити про нові передбачення, середа, що чекає в нашу країну, що чекає наш світ, коли вже здохне ця потвора, все сьогодні ми подивимось. Але єдиною умовою для того, щоб дивитися моє відео, як завжди, є твоя підписка. Обов'язково постав лайк цьому відео, не забувай ділитися цим відео зі своїми друзями і близькими, хай вони порадіють за нашу країну. І не забувайте, чим більше ви розповсюджуєте моїх відео, тим більше добра і позитиву до вас повертається. Невже Залужний зрадник і він зрадив нас, віддавши південь? Чи правда це, чи брехня? Давайте дивитися. Сьогодні карти розкажуть всю правду, і я дуже сподіваюся, що вони покажуть істину. Тож давайте дивитися перше питання. Чи зрадник Залужний? Ні, давайте знаєте, що ми запитаємо перше? Як Залужний відноситься до України? Що він відчуває до України? Абсолютно, абсолютно, просто нереально. Він, по-перше, це його енергетична батьківщина, він відчуває дуже важливий зв'язок з мамою. Я не знаю, я не буду дивитися, чи мама там жива, чи ні, але мама йому енергетично дала дуже багато. І в нього нема у такого, знаєте, коли чоловіки можуть зрадити. Він дуже любить свою країну. Він реально, ну чому тут прив'язка до мами? Тому що через материнську любов іде прив'язка до батьківщини любов. Він дуже, я вам одразу кажу, що ця людина – це просто реально янгол для нас Це 100%. По-перше. По-друге, карта, яка посередині випадає, це говорить про те, що він працював і буде працювати для України і на Україну. Ніяких оцих формату, що там хтось когось підкупив, такого бути взагалі не може. Але подивіться ось ось на цю карту. Ось якщо ось і побачить, бачите, там такий хлопчик шепче на вушко іншому хлопчику, а цей плаче. Про що це говорить? Ця карта говорить про те, що це наговори, це наклеп на людину. Тобто хтось, всі прекрасно знають, що це за сволота та це робить. Тобто це підставна історія, знову ж таки кажу, зараз, друзі, будьте дуже уважні. Зараз будуть дуже активні атаки саме на наших військових, на нашого президента, на нашу владу, на те, що зараз відбувається погано, погане, погане, погане і погане, що вони погані, що вони зрадники, і тому це все для чого робиться? Для того, щоб ми з вами почали реально думати, що дійсно там владі зрадники, що всі хочуть продати нашу країну. Зрозумійте вже в своїй голові раз і назавжди, якщо б Залужний, пан президент Зеленський хотіли би продати нашу країну, вони б вже це зробили. Вони б вже це зробили. Для чого їм, скажіть, будь ласка, стільки жертви, стільки всього цього, щоб що? Поясніть мені, от пишіть в коментарях, як ви вважаєте. Вважаєте ви Залужного дійсно зрадником чи ні? Бо я вам чесно скажу, ця людина, яку просто не можна в цьому, не те, що клівітати в цьому, це просто, ну, для себе гірше зробити. Ця людина свята в усіх спектрах. Я не жартую. Це не то, що я хочу якось перед ним там, ой, Боже, ви там такі класні. Ні, він реально класна людина. Тому що, ще раз повторю, оця карта материнства, вона дає любов, гармонію. Це те, що для нього дуже було важливим. І це те, що йому передалося по роду його. І він не зрадник. Це 100%. Зараз активно відбувається мінування шкіл. Це взагалі питання, воно піднімалося дуже... Давайте ще раз ми подивимося з приводу мінування шкіл і чи є якась небезпека, тому що ви вже, я не знаю, там листів, напевно, 100-150. Я просто занотовую кожне, яке ви мені пишете в коментарях. До речі, якщо ви також хочете долучитися до мого ефіру і стати одним з тих людей, які запитали щось про майбутнє України, обов'язково пишіть мені це в коментарях. І питання, чи будуть і надалі якісь змінування, і чи будуть до цього долучатися діти? Тому що ми маємо зараз проблему з тим, що ФСБ руками неповнолітніх дітей там мінують ці школи.
Коротше, слухайте уважно. З приводу шкіл. Я не хочу нагнітати, я не хочу говорити якусь там ситуацію, але хочу сказати, що не просто так там є якась організація, де збираються якісь діти. ФСБ створило таку, знаєте, не школу, як би так вам пояснити. Ой, дуже таке складне запитання, насправді його розбирати треба не на один ефір. Я дуже швидко, дуже сподіваюся впоратися. Дивіться, ситуація з мінуванням така. Є якась ще організація, там, де збираються діти. Діти не неповнолітні, діти з мало забезпечених сімей. І вони, тобто є якась людина-лідер, яка збирає цих дітей. І є якась організація, яка займається оцими питаннями, тобто проти України. Вона збирає дітей, які мало забезпечені, вона їх збирає і дає їм якісь завдання. Подивитися це, там, тобто на дитину менше за все подумаєш. Знаєте, оце питання. Але тут в тому то й проблема, що є ймовірність того, що буде і надалі мінуватися, це 100%. І нам дуже, до речі, важливо, в 10-му місяці щось може відбутися в тому плані. Треба бути дуже і дуже обережними. Далі, карта місяця символізує дуже важкий період, де українці почнуть ділитися на дві категорії людей. Перша категорія, яка все ж таки буде за Україну ще, а інша вже почне думати, що не все так гарно в нашому житті, що Зеленський все зруйнував, що все це почалося саме із-за нього. Коротше, почнеться дуже активна пропаганда. Готуйтеся, люди, тому що я думаю, що в найближчий час так воно і буде. Дуже багато, те, що я, наприклад, помічаю, я впевнений, що ви просто лазячи, тицяючи по телеграму, чи тицяючи на якісь тікток-сторінки, дуже багато починаються задавати питань, там, всяких блогерів, всяких якихось там просто людей, які йдуть по вулиці, з приводу того ж Путіна, з приводу того ж Зеленського, вибачте. І мені здається, що... Ні, мені не здається, я знаю на 100%, треба вже вчити себе говорити саме такими фразами, що Путін зараз активно зрозумів, що війну він не виграє, і він зараз починає максимально шкодити українцям через їх свідомість. Українці у нас мають таку, на жаль, ситуацію, довірливість і дуже Дуже глобальну довірливість. Вони дуже часто довіряють непотрібним речам. І переконати їх у чомусь дуже легко. Тому що українці – це такий народ, якого ось дуже легко переконати. Як би там не було, як би що не казали. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, я благаю, будьте свідомими, контролюйте ті факти і ті речі, які вам видають. Знову ж таки, слідкуйте за своїми дітьми, задавайте питання, де вони ходять, де вони гуляють. Це дуже важливо, тому що зараз буде активна агітація молодих людей на подібні речі. Тобто будуть якісь такі, типу, зібрання, буде якась там одна людина, яка буде там служити тому же Путіну, і вони просто будуть зустрічатися, і от діти щось там будуть ходити, десь щось діставатися, десь щось мінувати, типу мінувати. Тому я вас дуже прошу, будь ласочка, давайте ми будемо з вами на поготові і будемо готові до будь-чого. Наступне запитання про союз. І дуже цікавий союз Росії і Ірану. Що там зараз відбувається? Чи надалі будуть вони разом? Чи будуть вони союзниками? І чи зрозумів Іран, що треба якось з цієї всієї ситуації виходити? Давайте дивитися. Все ж таки дуже цікаво. Що зараз, які між ними відносини? Перша карта. Карта смерті. Ого-го. Це про що може говорити? Це може говорити про реальні важкі ситуації. Я колись казав про те, що їх стосунки, в принципі, можуть дійти до кінця, тому що вони не отримали те, що вони хотіли від Росії. Ну, це як завжди, в принципі, всі це знають, хто співпрацює з росіянами чи з якимсь чином співпрацювали в минулому, обіцяли одне, а по факту виходить зовсім інше. Тому я дуже радий цій карті. Це карта смерті, це карта, яка говорить про те, що, скоріш за все, що їх союз дуже скоро розпадеться. Чи буде це союз... Зараз так правильно треба запитати. Чи буде це союз в майбутньому? Росія дуже над цим працює. Але є велика ймовірність того, що він не буде. В майбутньому також. Вони домовилися про якусь партію, чи шахедів, чи ракет, чи щось такого. Путін пообіцяв якісь, ну не Путін, а переговорщики оці. Пообіцяли якусь дати їй не грошима, а якусь, типа, рабська сила, типа, що вони дадуть солдатів. Цих солдатів вони не дали. Або дали не тої якості, не тої кількості і тому подібне. Тому, коли ви чуєте, що Росія мобілізує по 300 тисяч своїх солдат, пам'ятайте, що є ще інші країни, в яких воюють ці мішки сміття.
Тому розумійте також ще оцю ситуацію. Те, що я бачу на даний час, вони не дали те, що вони хотіли. Ну, в принципі, це зрозуміло. Висновок який? Чи будуть якісь негативні наслідки з цього всього саме для Росії? Карта місяця. Так, розмежування. Розмежування і дуже важкий період стосунків. Дякую, Господи, що так воно відбудеться. Дякую. От давайте всі разом піднімемо кулачки і наші молитви до Богу в уші, щоб воно все-таки вийшло. З приводу масованих атак. Дуже багато хто з вас зараз хвилюється, і я розумію, чи будуть і надалі такі, як у нас були ось останнім часом, 44 ракети випустили. Чи буде такі ж масовані атаки у нас в найближчому часі? Якщо, давайте правильно задамо, чи буде в Одеса, готуйтеся, дуже будьте уважні. Далі Дніпро, це Харків, Київ, захід України, до речі, також. Вже підключаються вони на захід України, і вони також зараз намагаються впливати на захід України. Але ось те, що я бачу, це Херсонщина, Херсон, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, ще точно. Ну, тобто вся ця частина. І будуть 2 дні. Добре, що це за дні? Що це за 2 дні будуть такі? Які, хоча б в який період давайте? Давайте який період часу, чи щось, хоч якусь інформацію нам потрібно. Це однозначно буде час, коли всі будуть вдома. І один день буде якийсь дуже несподіваний день. Це може навіть бути зранку. Тобто, або увечері десь формату півночі, і з півночі до 4, до 5, або це може бути ще якась атака на ранок, типу в 7-8 ранку. Також дуже несподівана. Дуже несподівана. Тому, друзі, давайте триматися і, ну, знати прекрасно, що будуть ці атаки. Але я дуже сподіваюся, що якщо ми всі дружно будемо з вами молитися, то цього ніколи не станеться з нами. Я дуже на це сподіваюся. Давайте дивитися на ситуацію з Кримом і Севастополем. Що там чекає, чи буде ще бавовна? Люди реально зараз дуже бояться. Люди, готуйтеся, ми ще дізнаємося дуже скоро про нову бавовну в Симферополі, Севастополі, Ялті. Коротше, Крим наш, пам'ятайте. Хто там казав, що Крим русський, то я вам хочу сказати, чекайте, шановні, бавовничку від ЗСУ.
Дуже гарна карта, яка символізує нормальні такі підриви. І знову ж таки, хочеться нагадати, що бавовна, яка наша бавовна, вона не торкається майже людей. А бавовна та, яка вони нам чудять, то це, звісно, зовсім інша історія. Тому, шановні жителі Криму, якщо ви ще не зрозуміли, що вас чекає, то я хочу вам урочисто сказати українською солов'їною мовою. Вам жопа. Готуйтеся, готуйтеся, шановні, готуйтеся. Давайте ще запитаємо таке питання. В якому стані знаходиться енергетика цієї території і як швидко до нас до нас? <laughs> Як швидко наші ЗСУ завітають до них у гості? Визволительним таким, з визволительною допомогою. Ось так. <clears throat> Ой, готуйтеся, готуйтеся, готуйтеся. До речі, дуже багато буде, і я вам більше скажу, що навіть буде якісь групи там, тобто щось там буде, типа, з людьми пов'язано, тобто хтось буде там якусь влаштовувати, типа, диверсію. Коротше кажучи, готуйтеся. Ми стільки ще цікавого дізнаємося скоро про Крим і взагалі, що там буде відбуватися. Коротше, все зараз працює на нас. І це мені просто реально подобається. Ці новини, звісно, ну просто нереальні. Я вам скажу так, що в будь-якому випадку ми почали вже активніше проявляти свій характер. Я не можу сказати, що раніше ми не проявляли його, але я хочу сказати, що наші ЗСУ молодці. Тому не забувайте їм донатити. На цьому все. З вами був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Підпишіться на мене. Господи, що у нас є з мовою? Підпишіться на мене обов'язково, поставте лайк цьому відео і, друзі, поділіться зі своїми близькими цими прекрасними новинами. Чим більше будете ділитися, тим більше добра і позитиву до вас буде йти. Всіх цьому і вже до завтра.